Вправа тисяча чотириста вісімдесят один. Знайди y за формулою. Дивимося, що у нас за формула. Y дорівнює сім цілих п'ять десятих х мінус чотири цілих дві десятих. Ну що ж, при певних значеннях х треба знайти значення y. Ну що ж, почнемо. Пишемо перше і записуємо, якщо пишемо х дорівнює три цілих шість десятих, то записуємо y наш дорівнює сім цілих п'ять десятих х мінус чотири цілих дві десятих, і це дорівнює. Замість х підставляємо три цілих шість десятих, то у нас буде сім цілих п'ять десятих, що множиться на три цілих шість десятих, і треба відняти чотири цілих дві десятих, і це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб далі зрозуміти, чому дорівнює цей вираз, нам треба перемножити. Тут найбільший пріоритет у нас має множення. Давайте будемо множити, записуємо сім цілих п'ять десятих, що множиться на три цілих шість десятих. Множимо. шість на п'ять – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. шість на сім – це сорок два, плюс три – це сорок п'ять. три на п'ять – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. Далі три на сім – двадцять один, плюс один – це двадцять два. Додаємо. В кінці у нас буде нуль, п'ять плюс п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс два – це шість, плюс один – це сім. Тут у нас буде просто двійка. Ну що ж, ставимо раз, два знаки після коми. Так, то записуємо, що добуток тоді у нас дорівнює. Вийде двадцять сім цілих нуль сотих або просто двадцять сім. То у нас вийде двадцять сім відняти чотири цілих дві десятих, і це дорівнює, переносимо. Отже, записуємо тоді двадцять сім, спочатку віднімемо чотири, це буде двадцять три, то ми пишемо, це буде двадцять три цілих, і ще треба додатково відняти нуль цілих дві десятих, і це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як двадцять дві цілі десять десятих, а мінус дві десятих це буде двадцять дві цілі вісім десятих. Пишемо двадцять дві цілі вісім десятих. Є. Ну що ж, ми обчислили значення тоді y при такому значенні х. Так, ну і друге. Пишемо, якщо Х дорівнює дві цілих чотирнадцять сотих, то записуємо y наш, який визначається за формулою сім цілих п'ять десятих х мінус чотири цілих дві десятих буде дорівнювати. Тобто тепер підставляємо, пишемо сім цілих п'ять десятих, що множиться, замість х пишемо дві цілих чотирнадцять сотих. І треба відняти чотири цілих дві десятих потім. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Ну тепер давайте міркувати. Дивіться. Тут у нас найбільший пріоритет має множення. Треба нам стовпчик перемножити. Я навпаки дві цілих чотирнадцять сотих помножу на сім цілих п'ять десятих, від цього добуток не зміниться. Отже, записуємо тоді, що дві цілих чотирнадцять сотих треба помножити на сім цілих п'ять десятих. Множимо. чотири на п'ять це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. один на п'ять це п'ять, плюс два це сім, два на п'ять це десять. сім на чотири двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо, один на сім це сім, плюс два це дев'ять, два на сім це чотирнадцять. Додаємо. В кінці це буде нуль, сім плюс вісім це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. Далі нуль плюс дев'ять плюс один це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, чотири плюс один плюс один це шість. Тут у нас буде просто один. Раз, два, три знаки після коми ставимо. Так? То записуємо, що добуток у нас дорівнює шістнадцять цілих. Тут написано п'ятдесят тисячних, але можна записати як п'ять десятих. п'ять сотих, вибачте, мінус треба відняти чотири цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, щоб знайти різницю, давайте стовпчик будемо віднімати. Записуємо тоді шістнадцять цілих п'ять сотих. Треба відняти чотири цілих дві десятих. Дописуємо тут нуль, віднімаємо. п'ять мінус нуль це п'ять, нуль мінус два не віднімається, позичаємо. десять мінус два це вісім, шість, забрали одиницю це п'ять, п'ять мінус чотири це один, тут буде просто один. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює одинадцять цілих вісімдесят п'ять сотих. Є. Ну що ж, отже, ми знайшли, чому дорівнює y. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Ми записуємо, чому ж дорівнює y. Пишемо спочатку y дорівнює двадцять дві цілих вісім десятих.
А при наступному значенні х це одинадцять цілих вісімдесят п'ять сотих. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення формули з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.